Що ж, на радість хейтерам, зима пішла, весна прийшла, і ось що залишилося з нашого будинку. Наш будинок стоїть цілий і неушкоджений після зими. І зараз ми пройдемось по основних технічних моментах разом з нашим головним інженером Олександром. Погнали!
Доброго дня. Пройшов рік, наш будинок пройшов зимово-осінній період, коли були сніга, дощі, всі негаразди, і ми можемо подивитися на основні такі технічні характеристики, які впливають на зимово-осінній період на будинок. Ну що, почнемо? Почнемо з фасаду. Якщо можете звернути увагу, по фасаду немає ніде ніяких ні тріщин, ні сколів, ні випуклость, ні нашарувань. То саме в нас стосується цоколю. По цоколю у нас все також рівненько, гладенько і так далі. Саме головне, можете звернути це, не дивлячись на те, що в нас нема вимощення, ґрунт біля фундамента не є просівши. Це є ознакою того, що в нас правильно виконане пошарове зворотня засипка фундамента з ущільненням. І нема ніде ні просідань, ні вимитого ґрунту, нічого. Наступний момент по вікнах. Всі знають будівельники, що коли є просідання, десь деформація по будинку, откоси показують в першу чергу. Особливо на фасадові. Йдуть сколи, тріщини, відшарування, потіки всяких конденсатів. Наступний момент. Можете звернути увагу по піддашку. Також нема деформації, немає ніяких відхилень, всі кутнички, все на місці, все в стані початковому при монтажі. Наступний етап – це наша тераса. Тераса, вона як добудова до будинку, можете звернути, що немає ніяких також відхилень, всі плінтусики, всі примикання у нас відповідають монтажним вимогам. То саме у нас на стелі ви можете глянути, всі примикання, все у нас відповідає початковій стадії.
А зараз ходімте всередину і проведемо інспекцію всередині будинку.
Етап ви можете подивитися, яка ситуація у нас всередині будинку. Першим, що можна звернути, це на нашу кришу, тобто стелю. Немає ніяких ні підтіків, немає ніяких деформацій, плісняви, все чистенько, все акуратно, все так, як воно було з самого початку. Самі важливі моменти – це от мансардні вікна, де саме більше можливість підтікання. Все сухенько, все без всяких потіків і так далі. Наступний момент ви можете звернути там увагу на наші зовнішні стіни. Ви ззовні бачили без тріщин, без пошкоджень. Так ви можете подивитися, у нас не закрито ні штукатуркою, ні оздоблювальними матеріалами. Без сіток, без нічого. Наша костра працює, ніде тріщин, ніде просідання, ніде ніяких деформацій.
Важливо, хто будівельник знає, що так само вікна, які після довгого періоду, рік і так далі, мають можливість деформуватись. Тобто проходить рік і вікна, які початково були виставлені монтажниками, працювали як потрібно, вони просідають і в деяких моментах їх можливо навіть неможливо відкрити. В даному випадку ви можете глянути, мало того, що у нас легенько відкриваються вікна. Ось якщо ставиш 45 градусів, відпускаєш, вони ні вліво, ні вправо, нікуди не двигаються. Тобто виставлене вікно ідеально правильно. Наступний момент – підлога. Ніде на підлозі немає ніяких тріщин, деформацій, ні мілких, ні великих. Примикання підлоги до стін так само, ніяких деформаційних швів, ніяких відхилень в цьому плані немає. Наша мансарда. Зараз я відкрию. Оп. Також відкривається, закривається без всяких зауважень. Так і по кожному вікну можна пройтись, подивитися. Звернути хотів би вашу увагу, от наша перегородочна стіна. Вверху у нас є дерев'яна балка, де забивалася наш матеріал костра. Зверніть увагу, рік пройшов, немає просідання самого нашого матеріалу відносно балки. Це що означає, що наш матеріал не сідає з часом. Тим більше, що це не є несуща стіна, це є перегородка. Це дуже важливо відносно всіх таких утеплювальних матеріалів, які мають з часом можливість просаджуватися. Ще зверну вашу увагу на двері. Звичайні листові двері без посиленого каркаса, але пройшов рік, закриваються, відкриваються без всяких нарікань. Немає деформації також.
Дуже сподіваюся, що ця інформація була для вас цікавою та корисною. Якщо ж залишились запитання, телефонуйте на номер вхідної лінії, буде під відео. Цей будинок простояв рік, і більше вам скажу, він простоїть ще 100 років. Успіхів!